Ранкові зведення по області. У ніч на 29 у Дніпрі було чутно серію вибухів. Російські війська атакували місто БПЛА. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив очільник обласної адміністрації Сергій Лисак. Тяжкі поранення дістав 46-річний чоловік, 69-річний травмований у стані середньої тяжкості. Виникла пожежа, її вже загасили рятувальники. Пошкоджений об'єкт інфраструктури та пожежна частина. Під обстрілом цієї ночі був і Синельниківський район. По Межівській, Слов'янській, Покровській та Васильківській громадах армія РФ вдарила безпілотниками. Двоє людей загинули, одна жінка поранена. Понівечено підприємство, побиті приватні будинки, заправка та автомобіль. Атакувала РФ і Криворіжжя. Внаслідок удару безпілотником у Новопільській громаді виникла пожежа. Її загасили. FPV-дронами російські війська обстріляли Марганецьку, Мирівську та Покровську громади на Нікопольщині. Інформації про загиблих та поранених там немає. За інформацією повітряного командування, вночі сили ППО збили над областю 8 безпілотників, зазначив Сергій Лисак. Антон Сіренко та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.